Как обычно.
Бач, карман. І машини обганяють ближче п'ятдесяти метрів, бач? Дивись, всі йдуть на обгін.
В С п'ятдесят два п'ятдесят три С Н.
Видно, видно номера. Дивись. А він стає за нею. Ну, скільки? Метрів п'ять максимум. Пішохідний знак є. Зебра видно, зупинка від маршруток метрів тридцять ще взагалі.
Було би ще третя, третя машина стала.
Метра три всього взагалі від, від цього. Ні, зупинка. Нормально? А ну візьми на цей. Дивись, зебра. Михайлович. Зупинився на самій зебрі. двадцять метрів не протягнув.
Зупинився на самій зебрі.
Ну, почти, може метрів сім. Дивися, троєчка. В С сорок вісім. Не протягнув він далі, не протягнув. Троєчка у нас паркується зразу же за нею. Раз на сам...
В С дев'яносто три шістдесят п'ять А М.
А М, на самому пішоходу. На самому пішоходу. З- Спереді п'ятдесят метрів вільного місця, їм по барабану. Автобус обганяє на зебрі. Ну, цирки, цирки.
Сплошну пересікає.
Вони, вони створюють аварійні ситуації просто мешканцям.
От де знак зебра і от сама зебра.
От повернув, повертає, включив поворот, де зупиняється? Не зупиняється. Але поворот тримає, да?
Та.
Поворот включений. Далі, дивись, поворот не виключає.
Дядько зрізав, побачив просто.
Дядька, да, дядька чуть не збив, і навіть дядька не побачив, але поворот, поворот до цієї пори так і мігає.
І далі по.
Нормально, без... Не, не. Пішохідний двадцять, двадцять шість п'ятдесят А А від'їхав.
Номера В С двадцять шість п'ятдесят А А.
На самій зебрі. Знімаємо. Четверочка. нуль два дев'яносто п'ять. Не, почти ще є перехрестя, ближче десяти і до пішохідного.